О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, а ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде інстаграм-блогерша Kara.Baha.Mariupol. В мене, здається, хтось із підписників з Маріуполя. Скажіть мені, будь ласка, можливо, ви знаєте, в чому прикол писати на Україні? Може, це торговий центр чи ще щось таке? Бо, судячи із минулих постів, пані живе в Маріуполі вже давно, та й має паспорт України. Ну добре, може, вона щось сказала про війну? Ну, 24 лютого 22 року вона з чоловіком виїхала з Маріуполя і на фото просто Баунті.
Баунті – райська насолода.
Нічого не сказавши про обстріли, просто ми поїхали. 27 лютого вона зустрілась з родичами і хештегом просить миру. І лише у квітні вона наважилась написати слово «війна». Після чого в них починається тур по Україні, і майже в кожному пості вона вказує, що вона біженка з Маріуполя. Дивно, а щось там трапилось? Деякий час вони жили в моїй рідній Вінницькій області і, схоже, що отримували гуманітарну допомогу, адже Вінниця – це гуманітарний хаб України. Потім вони знову катаються, то Кривий Ріг, то знову Вінницька область. І знову ж таки жодного прямого слова про війну. І це маючи аудиторію 8 тисяч підписників лише в інстаграмі. І аж в травні вона вирішила робити перші пости українською. Ну, здавалось би, ось воно, зараз вона скаже усе, що думає про русопітеків. Та ні. Хоча вона вже в Ірпіні встигла побувати. Потім їй якийсь мішок по голові падає. Мабуть, через це вона знову перейшла на московицьку. Ну а в вересні 22-го року ці двоє вирішили повернутись в Маріуполь. Я розумію, там їхній дім. Але трясця, коли ти знаєш, що там найгарячіша точка, їхати туди, бо серденько тягне додому, ну це ж самогубство. Як от історія, коли сім'я з маленькою дитиною вирішили повернутись в Маріуполь і потрапили під обстріли. І як результат загинули всі троє. Ну нащо ви їдете в гарячі точки, знаючи, що на 99% ваш дім вже розбомбили? При тому, що можна ж звернутись до родичів, які б дали притулок. При тому, що ви можете отримувати гуманітарку. Я розумію, з роботою важко, але ж і в Маріуполі ви не знайдете роботу зараз. Знаєте, мене вражає ця нейтральність. На фото одне, а в тексті каже, що кришу затоплює і що жити будеш на роботі. А наступним постом у тебе режим «Мі-мі-ні, дивіться, яку я гарну фотку зробила». Ну і коли запитують, чи ходила вона на референдум, вона, звісно, морозиться. І лише з листопада вона вирішила показати хоча б наслідки бомбардування в Маріуполі.
Звісно, не сказавши, хто і кого бомбить. Мабуть.
Все не так однозначно.
Ну і коли вона вирішила зайти до батьківської квартири, показує, що від квартири нічого не залишилось. І знову ж таки ніхто не винен. А коментарі, звісно, теж ніхто не чистить від цих ватніків. В листопаді вони купили будівельних матеріалів, щоб відбудувати хату. Тобто гроші у них були, ну, щоб жити в інших регіонах України, де більш-менш безпечно. Потім вона вже показує нові, швидко збудовані хати в Маріуполі, які для картинки збудували русопітеки. А вже в лютому 23-го року, схоже, що був приліт по їхньому дому. Уявіть, вашу домівку рознесли, ви лишились живими. Які ваші дії? Правильно, ви не будете говорити, хто в цьому винен, не будете навіть когось звинувачувати чи шукати, хто в цьому винен, адже не все так однозначно. А через 2 дні переключитесь на манікюрчик.
We don't care.
Мабуть, після того, як в Україні вже не залишилось вашої хати і в батьків немає хати, можна їхати на Московію. Звісно, я розумію, що у них був маршрут через Московію, щоб вибратись кудись за межі України і Московії. Адже чоловіка, скоріш за все, не випустять через кордон, наприклад, з Польщею. Я розумію, що ця парочка навряд чи збиралась там залишатись надовго. Але трясся, можна було б не робити пости в соцмережі, або хоча б не ставити мітку, щоб було важче зрозуміти, де ти фоткаєшся. Але ця паняночка вирішила зробити декілька постів з фотографіями з боліт. Це ж так прикольно їхати в країну, яка розбомбила твою хату вщент, щоб там пофоткатись в прикольних місцях і закинути фоточки в мережу. Це те ж саме, якби наші родичі поїхали в Німеччину під час Другої світової війни, зробили б там фоточки і відправили б ці фоточки додому рідним, які сидять в бомбосховищах в Україні.
Ah, you're teasing me. Naughty, naughty.
В квітні вона вирішила усім відповісти на часте запитання, чого ж вони виїхали. І вона вирішила війну називати ситуацією, яка усім відома. І взагалі, усім відомо, що зараз в Маріуполі проблеми з документами. А що за ситуація? Може, це русопітеки вимагають у українців, щоб вони оформляли московицькі паспорти? Хоча справді, навіщо говорити про злочини русопітеків? Адже про це, мабуть, хтось там замість неї скаже, а вона так.
Маленький гвинтик. І тільки після виїзду в Грецію вона наважилась написати про війну в Україні. Добре, що ви встигли виїхати і тепер добре живете за кордоном. Не забувайте балувати своїх підписників своїми постами про хороше життя, якщо ти біженець. Не кажучи нічого про війну, адже в Україну вас вже, мабуть, нічого не тягне, окрім родичів, мабуть, якщо вони не виїхали таким самим рейсом. До речі, якщо вас цікавить проукраїнський влогер з історіями людей, які пережили прихід і відхід руского міра, тоді пропоную вам канал Руслан Горовий. Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Ви красені. Але я маю для вас ще і благодійний розіграш делюкс версії гри Sherlock Holmes The Awakened для консолей Xbox. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один білет. Чим більше білетів, тим вищий шанс виграти. Донати приймаються через платформу BuyMeACoffee. Ось вам QR-код або ж по посиланню в описі до відео. Розіграш проведемо в прямому етері 14 червня 2023 року. Усі кошти підуть на купівлю машини для 5-ї окремої штурмової бригади. Звіти, звісно, будуть після проведення етеру. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином, ви будете отримувати контент трошки раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Ну, наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам, звичайно ж. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!